Благословен Бог наш сидені, на присно йому віки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, цари небесний, втішит душі істинне, і живе з лісі, вся ісполняє, і сокровище жизни подателю. Приди сили сам не очисти на всяке скверне. І, спаси, Боже душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної вовіки віков. Амінь. Присвяти Тройця, помилуй нас, Господи, Очестрих і наша, владико прости, беззакон і наша, святи посвіти, силинами наша імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присну, і войка віков, амінь. Отче наші жийси на небесі, на небесі да сидить сім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде Твоя Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний дай нам не остави нам долі наша, як уже йому останем дождиком нашим, і не нас на своє скушані. Najzvaj nas od Boga vaho. Iako Tvoje starstvo i sila i slavo, Otca i Sona i Svetog Duha, nini i presno i vo vike viko. Amin. Gospode pomilo, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нині і пресної воїки вікова. Амінь. Придіти та цареві нашому Богу. Прийдіть поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть поклонімся і припадемо самому, Господи Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моє, Господи, Господи, Боже мій, Возвели все, яси зіло. У спойданів ліпоту облак сьогодні, одіяйся світом, як оризою. Простирає небо, яку кожу покриває водами приверсніє своя. Плає облаки на восуждені своє, ходяй на крило вітриню. Порянила своє і слує своє, пламень оденний. Оснуває землю на твердий і я, не приклониться в вік віка. Безнає куриза, одіяні я, на гора стануть води. От запрещення твоєго побіну, то ласу рома твоє обояться. Освоє дрині схолять поля в місто, я же оснували си їм, приділ положили сей, не прийдуть, ниже боратяться покрити землю, Посилає істочники воде бріг, гора гори пройдуть води, напаяються звіри, сильні, аж ждуть онарову жажду свою, на тих тиця небесна, привітають середі каменя дядя ділас. Напей город привез мені своїх от плода діл твоїх насидиться земля, прозибай траву скотом і злак на службу чоловіком і звести хліб від землі, і виновитися від серця чоловіка, і <кхи> мастити лице Єлреям, і хліб серце чоловіка укріпити. І сити це в древе поле, яке древе Леван стіжує, сина садил, тамо птиці возніздяться. І родіяво жилище під волітві ствітиме, і гори високі, і ялинів камінь прибіжче заяцем. Сотворили село в нове времена, сонце позна запад свій, Положили тьму і без нож вони же пройдуться з вірі добра в неї, з ким не рикаючи восхитити і взискати одного піщу собі. Ось я, сонце, і собрашася, і воложа своїх лягуд, і зайде чоловік на діло своє, і на наділання своє до вечора. Як возвеличишся, діла твоє, Господи, вся премудрості сотворила си, споннилася земля твари твоєя, всі море великої, пространної там гади й жінки щасла. Животное мале ясо велике ми, там у кораблі приплавають, з місця його же создали сируватися, йому всяко тобі чай дати пічню благоврем'я, давшу тобі їм соберут, отвержу тобі руку, всячеське і благости. благости, же тобі лице возм'ятується, отимиши дух, їх щезнуть і опер своє возвратятся. Послиши духа твоєї, создадуть це йому лице землі. Буде слава Господнього віки, возвеселиться, Господь у ділі своїх. Призирай на землю, творя тростися, прикасай за горами і дим'яться, Госпою, Господі во животі моєму, пою Богу моєму надежу єсмь, на осладиться йому, бесіда моя, аже вас Господі. Господі, на щесна грішниця землі і беззакониці, я кожен не бадим. Благослови душе моє, Господа, сонце позна запад свой положилася тьму і без нож. Як возвеличешся, діла Твоє, Господи, і вся премудрістю сотворилися. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресно, і вовіки веки Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллелуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. <клухи> аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Освящен Господи мири і спасені душ наші, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Омирився, омира, благослови святе Боже церкви, і сюди не є Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ось святім храмі, самі свої рибловинням і немі, страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ось селенцем архіреї нашим Францисці Папіримським, і преосвященим болюбим єпископі нашим Кір Теодорій, і болюбим єпископі нашим Нілій, чесним пресвітерстві в Хресі Деяконцві, усім причте людей, Господу, помолимся. Об охране в народі нашому придержащих властих наших. І освоє свій Господу, помолимся. Ох раді семи, святої любители, сей ся, всяком раді страні віружи, учени, Господу, помолимся. О благорастворені Воздухові, забили плодоземних временних мир, не Господу, помолимся. Господи, о, плаваючи, путешествуючи, не дуючи, стражиш біля на них и Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякие скорби, гнівай нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоє Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенної, славную владичицю нашу Богородицю і преснує Марію, совсем святими пом'янувши сами себе, друг друга і весь живот наш, Христу Богу предади. Як оподобають тобі всякає слава чесі, поклонення Отцю, і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу. Нині і пресно й во віки Амінь. Господи, возвах тебі, услишем я, услишим я, Господи, господи, возвах тебі, услишим я, вонь біла сумолина моєго, в неда возватим по тебе, услышим я, Господи. Та і справиться молитва моя, як кога пред тобою, воздняє руку моєю, жертва вечерня, я, услышим я, Господи. Положи Господені, хранені устою, моїм і двірі, враждені в устах моїх, не вполне серце, моє, вослове сукавстві, не вшивати в нього речі. То чоловіка, ділає, що не беззакони, і не сочуття свої збраними мої, не кажуть неправедник не мілості, обличчям м'я, я, я лиша річно на намастить глава моя, якось ще молитва моя, во благоволений її, Пожертва бо Божа при кам'яні суди, усуше салагола моя козмоша, як отоша землі просидиться на землі, розпрощається кости їх прияді, якобо тобі, Господи, Господи, очі мої, наче в повахну ми душу мою. Дохраниння світлий Юже, вставиш амінь, і то блаждене, що беззаконня, паду твом мрежу свою рішення, і тимсь авдом ще прийду. Ласу моїм, Господу, озвав, ласу моїм, Господу помолився, пролюю пред ним молення, моє печаль мою пред ним озвіщу. Не дай щезати від мене духу моєму, і те познає сісти бо я на напути по не може кождах скріша, сітні, смотря Одесною, озглядає і небі знає мене, поїбе біг спот мене, інізиває душу мою. Возах по тобі, Господи, рік ти си у поані, моя честь моя си на землі живих, хоч мій молений у моєму як осмирихся зіло, і збави мій одвонящих мій, як укріпишися паче мене, і зведи із темницю душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниця, дон де живо здаси мені, злоби не возлах по тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть ушитою немлюші ласу молиния моє. Ага, ще беззакони назриші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищеннясть, єсть. Придите їм добрим і змінимся, і зміненєм, Бога днесь Христос преобразившеся, Благочесно і радосно на висоту вознешися добродітелей височево возрадуємося, за милосерди, бо безобразне приобрашся, чоловіка на фворі уясни, Спас душ наші. Терпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, твоя душа моя на Господа. от любо, зрители, суще ума і любо послушницю, умну зрим Христа, облиставша божественними зарями, оласимся родительним ласом, Возлюблено проповідающе Сина, укріпляюще родительним ласом, Возлюблено проповідающе syna, немощна фаворі, і на фаборі, душ наших. О, от остражи утрення ночі. Остражу три добує ти Зраїльна Господа. Тнесь показал єси Твоє Божество, Господи, чесним апостолом Твоїм, Мойсею Іліже, яко позакона і благодати си. І збавляє нас от смертних нині Соус, со ними Твої чоловіко любно є. є, славим, Ісусе всесильне спасе душу. Яко Господа милості у нього є, і той збавить до всіх досі беззаконня. І образ Христов, я віпочет, во соворство разоріся, і люди восколебає копронівому безбожному єсть, то дасть опримудри яви обличчя єси, твоє терсовени прими вся в окоплену, архіреєво Тим же показався, єси добліши, воїн Христос, всеблажене, Його же моли, спасти, просвітити душі наша. Хвалите, Господа, всі язиці, похвалите Його всі люди, і живо небесне я обідателі вселився єси. Єда супротивний безбожний і злочистивий показа во заточених осуди Твою твердость, то дара отоню дуже із спадахом Єдино, те чиство полосне, я видуй, со веселим радися, єси тім же праведно. Нет, не тві не сподобався, все живо зріти Христа, його же моли, спасти і просвітити душі наша. на нас, Господня о, гнем'язих і та да сино, племенний знаком положих, не поклонятися велящі Христову чесному образу, Лево каяний того, те Божественний закон супроти положи, Єси, яко приходить, поклонені і Якожені як ніде ніхто рече кореобразному і Під твоїм словом, як кодрома устрашися, звірство ймени, той, все ти чесний очевище. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присниво віки вікова. Амінь. И жедре в лесомой семь на вина уріси, найси образы, а єс бля сьогодні, внес на орій фаворсі аворці, преобразься пред ученики, показало образую доброту зрака, бо себе биво спрім существо. І такова обладати свинителі постав, Мойсея і Ілію, очники творящи веселіє, превозвіщающе, славною Христа ради і Спасительно є воскресени. Премудрость прості свята. Слави безсвертна Отця Небесного, свята облаженного Ісусе Христе, пише сонця на запад, видівши світ, вечерні поємо і Сына, і свята Духа.

Мир, мир, всім, премудрость вонь, мим. Боже, во ім'я Твоє спаси ім я, і восени Твоє суди. Боже, услыши м'я, услыши молитву мою внуши, голову мої. Боже, во ім'я Твоє м'я, ім і восени Твоє суди. Подабі, Господи, сей, без безріха, сохранитися нам, благословенися, Господи, Боже, Отець наш, наших і хвальний, прославлений м'я Твої віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як кожа повахом на тях, злословніси, Господи, навчи нас суправданім Твоїм, благословеніси, Владико, вразуми нас соправданім Твоїм, злословніси, святий просвіти на соправдані Твоїм. Господи, милость Твоя, во Ввік руку Твої не презри. Ти би подобає хвала, Тибе подобає пініє, тебе слава подобає, Тут Твоє Сен і Святому Духу, нині пресної во віка віковами. І сполни вечерню молитву нашу, Господе Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодати. Господи помилуй. Вечера все совършенна свята, мирним безрішна у Господа просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, души телес наших, У Господа просим. О, дай, Господи. Прощення, оставляє гріхові прирешения наші, у Господа просим. О, дай, Господи. Добрих і полезних душам нашим і мира, мир, у Господа просим. О, дай, Проче время жовто нашого мірі не скончати у Господа проси. Християнське кончине жовто нашого безболізне постидне мирний добротвіта. На страшнім судищі Христові проси. Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе, друг друга і весь живот наш, Христу Богу Господи, Як у і чоловік любець, Бог сей тобі славу Воссина, йому, Цу і Сину, і Святому Духу, нині і і во віки віком. мир Твоему. Слави ваша Господа, ви преклоните. Буде держава Цар Святое, благословенне и препрославлена от ця Исена и Святого Духа, на присно і И віки веков. Чудоб'яше видіти сонця, славо приображений, чувственного сонця, площа скрившого. Говори, ярмоно імени Твоє Озрадуй Отця. От землі убочених. Свише тебі преобразуєму, рабоча. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і нині і присниво віки, віково. Амінь. Твоє о єдинародного сина проповідав духом плодского, чоловіком пришествиє, Бога далеча, по веселі зовзиває твар і пророчески взиває, Фавор ірмов, но імені Твоєму зрадуються, на сі обоша Твору, спасе соченики твоїми, о, чернівшая дамо воєстество, преобразив листа, ти паки сотворив єси. Претворення во Твоє Божества, славу, же і світлость. тім же вопієм ти, соніте люсячеське, Господи, слава, тобі. Нинь отпущай, шараба, влада, суміром, діся, твоє, не одпущаєш раба Твоя по колало Твоєму соміром, яко очі мої, спасення Твоє, Єжи Святого, предаться всіх людей. Світло відкровенний, язикові, славу людей твоїх Ізраїля, святий Боже, Святий Кріпкий, Святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, Кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, пресно, і присної вовіки вікова. Святой Тройце, помилуй нас, Господи, очевихи наша. Тоді прости беззаконня наша, святи, позитив, свями, наша, імені Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присної віки вікова. Мінь. Отче наш, Син на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний дасть нам неси, остави нам волі наша. Якож і ми оставляємо дошником нашим, і не веде нас своє скушання, но і збавить нас от лукавого. вагом. Як отвоє царство і сила і слава Отця Ісана і Святого Духа, не ніпресною вові кибіком. Амінь. Преобразився є сина Христе Боже, показався, я учеником Твоїм, славу Твою, я коже можаху, да осіяєте на брішним світ твоє молитва молитвами, бородице, світло давче, слава Тебі. слава Отцю, і, і Святому Духу, правило, віри кротості, воздержания учителя, я вітя стану твоєму, я живища, істина, все гора дися, залишила не високая, Нище, тою богатая, оче священа, начальниче, мільяне, моли Христа Бога, спастися душам нашим і. Нині Пресної во віки віковам. І окре непорочна мати Христа, Бога, оружия пройде Твою пресвятую душу, є дара спина, і мавила, і сиволи в сина і Бога Твоєго, Єгоже благословена, моля ще не престань, проще не нам даробати. Pomiluj nás, Bůh, že i velicej se tvoj molím, tě se usloušej, pomiluj. pomiluj, půspodně pomiluj, půspodně pomiluj. I ještě molím se o světějším slencem archirají našim francéským papěremstvím i preosvětšeným bolivém je pěskupy našim Kerteodory i bolivém je pěskupy našim Kerníli. О, служачі, послужиш в усі тім храмі, самі отці наш духовник, і в усі Бог брати наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимося об охраненим народі нашим, в придержачих власних наших і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимося о присвящих людях, ожидаючих от Тебе великі багато і милости, за творечну милостиню, за вся православне християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як милостивий милости відчолюк, Бог, я сей тобі славу осилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і приснай во віки віков. Амінь. Премудрость. Чесніше, херовині, славніше, безсравнення, серафим, без Бога, слава родю, собороди сутя величає. Слава тобі, Христе, Боже, плані наше, слава Тобі! Слава і Святому Духу, і нині пресної віки вікова. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, благослови. Преобразивися на горі фаворців, во славі пред святими своїми учениками і апостоли Христос, істинний Бог наш. Молитвами причисти свої матері, блаженого і сповіщеного мученика Теодора і піскопа Мукачівського, і святого Еміліана, і сповідника, і всіх святих помилитів, спасет нас, як облакий чоловік-олюбець.